Пропоную пограти гру «Кому що потрібне для роботи» і дізнатись, які предмети потрібні тій чи іншій професії. На першому зображенні продавець. Їй для роботи необхідно ваги та товари для продажу. Кухарю на кухні потрібна газова або електроплита, пательня та кастрюля. А ще ніж та дощечки. Наступний будівельник. Що ж для роботи йому необхідно? Рулетка, цемент та мастерок, цегла та молоток. Швея. Їй потрібно для роботи сантиметр, голки та швейна машина, нитки та ножиці. Наступний інспектор дорожнього руху, світлофор та дорожні знаки. Наступна професія – вихователь. Що ж вихователю потрібно для роботи? Машинки, лего, пірамідки, мольберт та ручка. Перукарю потрібно для роботи фен, гребінець, люстерко, ножиці. Останнє зображення і професія лікар. Лікарю потрібна аптечка та пігулки, фенандоскоп та шприц. Я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей. До побачення!